Справжня сила полягає не в ударі, який ти зробив, а в тому, як ти здався після цього удару. Якщо ти хочеш змінити світ, почни з себе. Я вважаю, що у кожного з нас є потенціал для досягнення великих речей, але це потребує нашої віри, наполегливості і праці. Я завжди ставлю перед собою великі цілі і працюю над їх досягненням. Якщо я можу досягти своєї мети, то це значить, що кожен з нас може це зробити. Щоб бути успішним, потрібно вірити в себе і свої здібності. Навіть якщо ви починаєте з малого, з часом ви зможете досягти більшого. Якщо ви хочете бути успішними, ви повинні вірити в себе і працювати наполегливо, навіть якщо навколо вас є перешкоди. Ми повинні вважати наші помилки та невдачі можливостями для зростання і вдосконалення. Моя філософія полягає у тому, щоб використовувати свої здібності і таланти, щоб досягти успіху в будь-якій галузі. Мені дуже подобається цитата: "Я не боюся падіння, я боюся не підніматися". Це означає, що навіть якщо ми зазнаємо невдачі, ми повинні продовжувати працювати, щоб досягти своїх цілей. Мені завжди подобалися слова Нельсона Мандели: "Я не вважаю себе героєм, але я вірю, що звичайні люди можуть зробити надзвичайні речі". Це дуже. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.